Hej allihopa! Jag heter Anastasia och jag är lärare i svenska. Усім привіт! Мене звати Настя, я викладач шведської мови, і сьогодні ми з вами розберемо таку тему, як pronomen, це займенники. Тобто, як сказати шведською мовою я, ти, він, вона, вони і так далі. Тому поїхали! І спочатку давайте подивимося на займенники однини, singular, тобто я, ти, він, вона. І, звичайно, ми почнемо з займенника я. І шведською мовою займенник я, він звучить наступним чином. Jag, jag. Але, по суті, коли ми розмовляємо, ми не кажемо jag, ми кажемо просто я. Я. Наприклад, Jag heter Anastasia. Мене звати Анастасія. Jag heter Anastasia або просто я. Jag heter Anastasia. Jag heter Anastasia. Наступний займенник – це du. Du. Ти. Ти. Du. Är du glad? Ти рад? Är du glad? Du. Тут, до речі, речення, в якому ви одразу можете побачити, як в шведській мові будуються питальні речення. Ви бачите, що на першому місці стоїть дієслово är, є, та бути в теперішньому часі є. Är du glad? Є ти радісний? Är du glad? Nej, jag är arg. Ні, я злий, наприклад. Я. Jag är arg. Я є злий. Наступне. Hon. Hon – це вона. Hon är lärare. Вона є вчитель. Hon är lärare. Вона вчитель. Han – це він. Han är smart. Він розумний. Han är smart. Han. Він. В шведській мові є займенники, які не існують в українській мові. Це займенники den і det. Але, по суті, це те ж саме, що він, вона, воно, але тільки для усього неживого. Що я маю на увазі? Наприклад, Я можу сказати Jag har en bok. В мене є книжка. Den ligger på bordet. Вона лежить на столі. Книжка – це не живе. Я не можу сказати hon на неї, тому що в шведській мові hon і han іспользуються тільки для живого. Ми можемо також з тваринами вживати, коли ми знаємо стать тварини hon і han, але зазвичай навіть з тваринами ми вживаємо den або det. Отже, наприклад, книжка – це вона, але я не можу сказати на неї hon, тому в даному випадку я буду використовувати займенник den. Книжка, в неї артикль en, en bok. Тому замість слова книжка, да, вона, я буду вживати займенник den. Den ligger på bordet. Вона лежить на столі. А тепер займенник det. Бачите, да, там було den, закінчується на n, тому що це зі словами, у яких артикль en. Det закінчується на t, це означає, що буде вживатися зі словами, у яких артикль et, тому що я думаю, що ви знаєте, якщо не знаєте, то тепер будете знати, що в шведській мові в нас усі слова, абсолютно усі слова, вони діляться на слова з артиклем en і слова з артиклем et. І, на жаль, в нас немає ніякого правила, яке б казало, що ось ці слова це en, а ось ці слова це et, et. Ні. На жаль, тут ми просто потихеньку, потрошечку запам'ятовуємо, які, у яких словах артикль en, а у яких словах артикль et. Так ось, наприклад, тепер я хочу сказати Jag har ett bord. В мене є стіл. Jag har ett bord. І далі я хочу сказати він великий. Det är stort. Знову ж таки, він, стіл, неживий. Я не можу сказати на нього han, тому тут я буду вживати займенник det. Det. Jag har ett bord. Det är stort. В мене є стіл, він є великий. Отже, den і det вживається в значенні він, вона, воно, але для усього неживого. Тепер ми з вами переходимо до плюрал множини. Тут в нас є займенник vi, vi – це ми, vi, Vi jobbar tillsammans. Ми працюємо разом. Vi jobbar tillsammans. Ми. Ni. Ni – це ви. Ni. Är ni gifta? Ви одружені? Är ni gifta? Ви одружені? Знову ж питання. Бачимо, на першому місці стоїть дієслово є. Ви одружені.
Dom – це вони. Незважаючи на те, що тут в нас дві букви, але цей займенник, він е, вимовляється як дом. Дом. Це вони. І тут, до речі, важливо, що е, вони тут вживається і як з живим, так і неживим. Тут в нас немає ділення. Наприклад, jag har många koppar. В мене є багато чашок. De är olika. Вони різні. До jag har många koppar, de är olika. Чашки в нас не живі, але все одно кажу de är olika. Вони є різні. А тепер з живим. Hon har tre barn. В неї троє дітей. Hon har tre barn. De alla är lika. Вони усі схожі. Да? Вони de alla, вони усі är lika. Схожі, однакові. Dom – це вони. Отже, давайте ще раз разом зі мною вимовимо усі займенники. Jag або я, du, hon, han, den, det, vi, ni, dom. Ось такі займенники в шведській мові. Сподіваюся, це відео було вам корисним. Не забувайте підписуватися та ставити лайк. Якщо у вас є питання, задавайте їх під цим відео. А ми з вами побачимося вже наступного відео. Hej då!